Сланцевому газу – так. З цього приводу упродовж 2 годин на позачерговій сесії облради тривала дискусія. Найбільший сумнів викликали гарантії, які пообіцяли урядовці. Йдеться про 10% прибутку від загального видобутку сланцевого газу в державі.
Гарантовані 10% від квоти України для Івано-Франківської обласної ради на соціально-економічний розвиток. Чому 10% далі фігурують тільки в рішенні Івано-Франківської обласної ради? Ну чому вони принципово не включені в текст угоди?
Сланцева угода – це пастка, яка може позначитися на довкіллі. Найбільшої шкоди можуть завдати ймовірні розриви. Відтак вода, яку споживають прикарпатці, буде забрудненою, припускають екологи.
А не маємо на теренах Івано-Франківщини одну велику писанку, назва якій саркофаг над найбільшим світовим ядерним могильником. У нас є ліс, у нас є камінь, у нас є пісок, у нас є гіпси, вапняки у нас є, у нас є традиційний нафта і газ. Видобуваємо, користаємо і на хліб з маслом заробимо. У нас є мінеральна водичка, якою ми гордимося на цілу країну, то її не буде, люди добрі.
Після тривалих дискусій обранці таки дійшли згоди. За проголосувало 62 депутати з 81 присутнього у сесійній залі. Фракція «Свобода» відмовилась від голосування і покинула засідання. Раніше прикарпатські депутати висловилися проти сланцевої угоди. Вони надіслали сотню поправок та зауважень. Частину з них урядовці врахували. У позачерговій сесії брав участь міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. Урядовець вкотре приїжджає на сесійне засідання. Цього разу до столиці повернеться не з порожніми руками.
Це дуже серйозний і потужний крок на шляху до підписання угоди. А чи будуть там хімічні речовини, я переконаний, що їх там не буде. Тому що на зараз технології вже є ті, які відповідають сучасним екологічним моментам, які використовуються як і в Європі, так і в Сполучених Штатах, і загалом у світі.
Очільник Прикарпаття Михайло Вишиванюк у свою чергу додав, видобуток сланцевого газу – це не лише енергетична незалежність України, а й додаткові надходження в обласний бюджет та створення робочих місць на Івано-Франківщині.
Область отримає тисячі високооплачуваних робочих місць. Це в першу чергу. Область отримає додаткові кошти до бюджету. Населені пункти, де буде проходити ця робота, отримають відповідні теж соціальні моменти. Бо кожне село, кожен населений пункт, де проходять ці, де фірми виконують ці роботи, в першу чергу свою роботу починають з соціальних питань. Дивляться, яка школа, яка амбулаторія, який дитячий садочок, яка дорога, чи є освітлення. І це у них в практиці так заведено.
На черзі рішення львів'ян. Проект про видобуток вуглеводнів буде внесено на розгляд Львівської облради, яка має відбутися 1 жовтня. І лише після їхньої згоди угода про видобуток сланцевого газу на Галичині буде підписана остаточно. Оксана Середюк, Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.